Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо малювати. Ми будемо малювати цього пряничного чоловічка. Починаємо! Малюйте зі мною за такими інструкціями. Ось. Тепер рот, шарфик, тіло, його сноуборд. Розмалюємо червона шапка, тепер його самого. Ось так. У мене вийшло так. Сноуборд, очі. А тепер покажу оригінал і картину. Якщо вам сподобалось, то підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Бувайте!